Привіт! Ви дивитесь ПДМTV, і сьогодні ми хочемо познайомити вас з випускницею палацу Катериною Светлицькою. Ти цього року випускниця. Які твої відчуття?
Відчуття чудові. Я дуже рада, що я нарешті випускаюсь і йду в доросле життя.
Ти пам'ятаєш свій перший день в палаці?
Ні, на жаль, не пам'ятаю, але я пам'ятаю свій перший сюжет. Він був знятий з Ларисою Сивкою. Я дуже хвилювалась, мені все дуже подобалось, і я кожен раз йшла із заохоченням.
Що ви зазвичай робили на зйомках?
На зйомках ми знімали різні сюжети. Я брала інтерв'ю, навіть колись також знімала, ходила різні ролики. Мені дуже все подобалось.
Чим ти займалася, окрім ПДМTV, останні роки?
Я займалася дзюдо, відвідувала різних репетиторів. Ми їздили в лагерь від ПДМTV, нам надали таку можливість, за що я дуже вдячна. І просто кайфувала.
Яких успіхів ти досягла в дзюдо?
Ми їздили на різні збори, багато тренувались. Я зайняла друге місце на Україні. Просто дуже багато тренувались, займались, їздили на змагання.
З чим плануєш пов'язати своє життя?
Своє життя я планую пов'язати з медициною і просто бути щасливою людиною.
Дякую за інтерв'ю, бажаємо тобі успіхів.
Дякую вам.